Доброго дня, шановні любителі винограда, гості мого каналу та підписники, початківці. Хочу показати плодоношення врожаю дві тисячі двадцять п'ятого року на одинадцяте вересня такого сорту, як Надія Азос. Як на мене, цьому кущу, хоч хочу сказати, вже двадцять років. І з року в рік він не переста-, не перестає удивляти. В цьому році він трошки ушов від зворотніх заморозків, ну, але його підзачепило. Є грони погано опилені. Ну, взагалі тут, бачите, яка ягода. Рихла грона. Дивіться, що ще треба. Гляньте. О. Рихла грона, дивіться, вон які може видавати, може видавати. О, гляньте, яка, яка ягода нагрузку. Може видавати. Найбільша грона у мене була чотири роки назад три кілограми. Найбільше, що він може давати. Ну, я в цьому році його не нормував, в зв'язку з тією погодою, що всім зрозуміло, яка була весна. Тобто оставляв все, що було. Ну і відповідно до того воно накидало всякого. Бачите, накидало так, що, що багато є гороху, тому що є неопилений, бачите. От. Ну, але воно, ну, перевірено, що кущ тяне, бачите, отакі от, там, кілограмові, в середньому кілограмові грони такі. От, тут буде <clears throat> сотня грон на цьому кущі. То самі розумієте, що які можна взяти врожай із даного, з даної гібридної форми чи сорту, я там толком не вникав. Оце мене не, не цікавить. Що би не було, мені цікаве ягода, результат і її плодоношення, її врожайність. Кого цікавить, е, значить, посадковий матеріал, є саджанці даного сорту чи гібридної форми. Е, телефон є в описі під відео, кому цікавить, можете заказати. На цьому все. До побачення. Телефон в описі від відео.